Всім привіт! Вибрався на таку коротеньку вечірню риболовлю. Так як останні мої рибалки на міському озері були з нулем, не було що записати. Спробую щось спіймати, якогось окунця, щучку тут на мікрорічці. Будемо пробувати як трошки більші приманки, так і поверхневі воблери, мікруху, можливо вертушки. Там побачимо, що буде. Поїхали. Така хороша перспективна локація, невеличкий затишок з приямком. Тут може стояти рибка. Оп, є. Була рибка. І зійшла. Так, спробуємо ще раз. Спробуємо вон туди. Там такий затишок є. Невеличкий. Оп. І звідти. Чергова перспективна локація. Бачу, риба тут якась гуляє поверху. Можливо, щось буде тут. Щось останнім часом з рибою дуже слабенько. Вроді б осінь минає вже, але осінь досить тепла. Можливо, через те й риба не активна. Так, бачу, рибка гуляє, спробую поставити towadi. Можливо, він дасть результат.
Ставлю таку тоненьку струну на всякий пожарний, щоб якщо вилетить щучка, щоб в мене був хоч якийсь шанс, а то 0,16 флюр вона перекусить лише на раз. Так. Такий towadi. Клинчучок так легенько цюкнув на towadi. Взагалі покльовка легесенька. Але рибка перша є. Нарешті. Так легонько під'їв. Його потрібно зняти з тройника. Ось такий красун, до речі, напевно, його щука гризла. Будемо його випускати. Ох. Пішов. Красун. Нарешті хоч якась риба, як то кажуть, хоча б руки засмердів. Будемо пробувати далі.
Є рибка. <laughs> Отакий шнурочок. Це взагалі сміх. Бачу, як вона вилетіла. Дав паузу і вона <laughs> вискочила на підсічці, вилетіла. Пливи, маленький. Опа, пішла. Є рибка. Ох, такий гарний окунчик. Досить гарний окунчик. Вийду на світло, покажу краще. Ось такий окунець. Так. Витягаємо приманку і будемо відпускати. Красунчик. Пробуємо далі. Зразу ще один же. Ой, цей ще кращий. Ще один кавунчик такий. Ох, красун. Продовжуємо риболовлю.
Тож завершилась сьогоднішня коротка риболовля. Не можу зрозуміти одне просто, де вся риба. Пройшов такий досить непоганий кусок річки, пробував як воблери, так і силікон. Окуня взагалі не видно на самому початку, одна покльовка. Одна ця щучка, монстр, яка всю рибу, напевно, з'їла. І цей клин. Все. Це такий проміжок річки. Це дуже дивно, де вся риба ділась. Але як є, надіємось, далі буде активніше. Вроді би осінь, але жору як не було, так і взагалі покльовок немає. Тож на цьому завершимо дане відео. Пишіть свою думку на рахунок, де ділась риба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось на рибалці.